От замислювалися колись, чому одні стартапи просто злітають, а інші, ну, так і залишаються на землі. І знаєте, справа тут далеко не завжди в якійсь геніальній ідеї. Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки успіху і розберемося, як перетворити оці самі сліпі зони бізнесу на справжні точки росту.
Це ж те саме питання, яке, мабуть, не дає спати багатьом підприємцям. Статистика, вона ж така невблаганна. І таке враження, що всі раз у раз наступають на одні й ті самі граблі. Але що якщо справжня причина всіх цих невдач ховається там, куди ми зазвичай навіть не дивимося?
Ну, знаєте, є така поширена думка, що геніальна ідея – це вже майже квиток до успіху. Але ж скільки ми знаємо історій про просто блискучі задуми, які розбилися об скелі реальності. Виявляється, справа не стільки в самій ідеї, скільки в тому, наскільки добре видно шлях попереду.
І отут ми підходимо до самої суті. Невдачі – це, по суті, результат оцих сліпих зон. Це ті надважливі деталі про клієнтів, конкурентів та й ринок загалом, які просто проходять повз увагу. Чому? Бо вся концентрація йде на власний продукт.
Уявіть собі, це ж наче будувати корабель у закритому ангарі, взагалі не знаючи, яке море на нього чекає. Можна ж створити просто ідеальний продукт, але якщо він не готовий до реальних штормів та течій, він просто потоне.
Так як же вийти з цього ангару і нарешті побачити реальний світ? Рішення насправді доволі просте, але воно вимагає зміни фокусу. Треба налагодити всього три ключові зв'язки. Саме вони – основа будь-якої успішної бізнес-екосистеми.
І це клієнти, конкуренти та партнери. І слухайте, це не просто якісь там гравці на ринку, це, по суті, очі та вуха будь-якого бізнесу. Клієнти підкажуть, що саме в них болить. Конкуренти покажуть, що вже працює, а що ні. А партнери, вони допоможуть рости набагато швидше. Ігнорувати їх – це все одно, що йти навпомацки із зав'язаними очима.
Гаразд, давайте почнемо з найголовнішого – з клієнтів. Дуже часто ми чуємо, що вони просять, але не чуємо, що їм насправді потрібно. І от завдання номер один – навчитися читати між рядки.
Це, знаєте, як айсберг. На поверхні те, що клієнт озвучує. Мені потрібна ця кнопка. А от під водою те, чого він насправді прагне. Я хочу робити свою роботу швидше і з меншими зусиллями. Якщо вирішити тільки те, що на поверхні, це майже гарантований програш.
Але як же зазирнути під воду? На щастя, є один простий, але, повірте, дуже потужний інструмент. Прийшов він до нас з Японії. Це техніка п'яти чому. Вона дозволяє, наче справжньому детективу, докопатися до самої суті проблеми.
Дивіться, як це працює на практиці. Початковий запит – мені потрібна нова кнопка для звіту. Окей, перше – чому? Щоб швидше отримувати дані. Друге – чому? Щоб моя команда не витрачала час даремно. Третє – чому? Тому що ручне введення даних – це дуже-дуже повільно. І вуаля! Ось вона, перша причина. Насправді потрібна автоматизація щотижневого завдання. Замість того, щоб просто додати кнопку, можна заощадити команді цінні години роботи. Різниця колосальна.
Добре, з клієнтами розібралися. Тепер час подивитися на тих, хто ще намагається вирішити їхні проблеми. Так-так, це конкуренти. І ключова думка тут така – вони не вороги, вони найкращі вчителі.
І це справді ключовий момент. Не копіювати, а вивчати. Де вони сильні, а де їхні слабкі місця? Яких помилок вони вже припустилися? Кожна їхня дія – це, по суті, безкоштовний урок.
Знову ж таки, це не про те, щоб красти ідеї. Зовсім ні. Це про те, щоб зрозуміти загальний ландшафт, хто взагалі є на цьому ринку, як вони спілкуються з клієнтами і, що найголовніше, де є вільне місце, яке можна зайняти.
І отут на допомогу приходить старий добрий СВОТ-аналіз. Просто подивіться на конкурентів і поставте кілька питань. Які їхні сильні та слабкі сторони? Як це створює можливості або, може, загрози? А тепер подивіться на себе. Як власні сильні сторони можуть допомогти скористатися цими можливостями і як вони ж можуть захистити від загроз? Все стає набагато ясніше.
Отже, що ми маємо? Є розуміння, чого насправді хочуть клієнти, і є розуміння, що роблять конкуренти. Тепер настав час зібрати всі ці пазли, до речі, не забуваючи й про потенційних партнерів, в одну велику картину – інтегровану стратегію.
Але тут є одна пастка, в яку, на жаль, потрапляють дуже багато хто. Аналіз клієнтів і конкурентів – це ж не іспит, який можна один раз скласти і забути. Це абсолютно не одноразова акція.
Це живий дихаючий процес. Подумайте про ринок як про ріку, яка ніколи не стоїть на місці. Потреби клієнтів змінюються, конкуренти точно не сплять. Тому і стратегія має бути гнучкою, наче пліт на цій бурхливій ріці.
І от коли це постійне навчання стає звичкою, запускається такий собі потужний цикл успіху. Краще розуміння клієнтів допомагає бачити, де саме конкуренти не дотягують. Це дає змогу створити унікальну пропозицію. Можливо, для її реалізації знадобляться партнери, які підсилять слабкі сторони. А задоволені клієнти, у свою чергу, дають нові ідеї. І так по колу знову і знову.
Тобто головний висновок який? Продукт – це не зовсім те, що продається. Справжній продукт – це глибоке розуміння людей і здатність змінюватися разом із ними. А все інше – це просто інструменти для досягнення цієї мети. І наостанок одне питання для роздумів. Яке одне ключове припущення про свій бізнес досі не ставилося під сумнів? Можливо, саме там, у відповіді на це питання, і ховається наступна велика точка росту. Варто її пошукати.